Привіт усім! Давайте поговоримо про війну дронів в Україні станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятаєте ті самі мобільні вогневі групи, або М В Г, які ми бачили раніше? Так ось, вони досі активно в строю. Лише на це минуле Різдво вони допомогли знищити понад сотню безпілотників за одну ніч. Сотні таких підрозділів продовжують діяти по всій країні. Але справжнім геймченджером зараз став стрімкий розвиток дронів-перехоплювачів. Сприймайте їх як F P V-дрони, що виконують оборонну місію. Україна виробляє близько тисячі таких апаратів на день, і їхня ефективність вражає. Іноді вони демонструють від сімдесяти до дев'яноста відсотків успішних влучань по швидкісних цілях. Вони дешевші, їх легше масштабувати, і вони є частиною багатоешелонованої системи оборони, яка включає засоби РЕБ, традиційну авіацію та навіть автоматичні турелі з підтримкою штучного інтелекту. Ця постійна інноваційність рятує незліченну кількість життів та об'єкти критичної інфраструктури. Це справжній доказ неймовірної здатності адаптуватися у війні, яка постійно еволюціонує. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на оновлення.